І так, спаяли, під'єднали до компресора, вмикаємо, будемо накачувати тиску, провіряти це все діло. Накачуємо потихеньку давлення. Поки компресор качає давлення, ми беремо мильний раствор і провіряємо на шов, на герметичність. Якщо десь є дирка, починає пінитися. Тиск 15 атмосфер. Думаю, цього достатньо. Вимикаємо наш компресор і провіряємо на герметичність. Ідеально. Тут у нас все ідеально. Тут мильна вода. Якщо десь є мікротріщинка, недоварений шовчик або ще щось, то воно сразу виявить, що там є дірочка. Так, все вроде бы чітко. Стравлюємо воздух, заливаємо масло, ставимо і запускаємо.